Мікс брендів Asos, дуже класний лот, актуальні цікаві модельки, велосипедки, спідничка йде така моделька Тетянка, футболочки, есочка, ікс есочка, вісьмерочка, це теж есочка, регланчик з сіточкою есочка, дуже класне плаття, пишний рукавчик, така, бачите, прозора тканинка вишита, дуже гарна мережевна. На запах іде, в коліно довжина, еска розмір. Джинсики, модельки йдуть актуальні, звичайні без стрейчу джинс, момами йдуть штанішки. Це також емочка мом моделька. Це в нас іде есочка моделька мом. Дуже класна моделька, чуть розширена донизу. Такий красивий беж. Трикотажні розширені донизу. Це в нас ідуть моделька кюлоти з защіпами в розмірі М. тридцять восьмий теж кюлоти. Такий класний гірчичний колір, гарна довжина. Сарафан. Ззаді повністю замочок есочка. Атласний сарафанчик М-ка. Вкорочена футболочка. Актуальні трикотажні шорти пишні з кишенями. Міді довжина спідничка з розрізом по боку ніжки. Атласна спідниця. На один бік іде драпіровочка. І така велика, великий розріз есочка. Це в нас іде такий кружевний комірець, як прикраса до кофтинки, можна на футболку, хто на що одягає. Шорти різних розмірів котонові, спідничка на запах, футболочка, сарафанчик, спідничка ось в такому кольорі, кюлоти. Ні, перепрошую, це моми в нас ідуть моми з такими штучними подертостями. Класичні штанішки, там ще будуть в одному розмірі, моделечку покажу, дуже класна модель. Платічка в стилі Baby Doll у нас ідуть, це есочка. Це в рубчик в нас іде топ, штанішки розширені, сарафанчик іде міні, шортики, знову ж таки шортики, шортики на резиночці, хебешечка тонесенька, Сарафан дуже цікавий, зав'язується. Довжина міні йде трикотажний. Футболочка, лосіни. Сарафанчик з відкритою спиною це у нас. Вільна з плечима, такими з підплічниками футболочка. Шорти, шорти також трикотажні, есочка. Моми з подертостями. Класна літня модель. Шортики в розмірі йдуть у нас двадцять сім і тридцять вісім. Шортики з рюшами, така жатка тканина, ляненька спідничка з розрізом, трикотажна. Це також у нас ідуть кабешечка спіднички. Дуже класний сарафан, міді довжина, жаточка йде, резиночка по грудях, зав'язується на шийці, есочка розмір. Футболочки в розмірі S, маєчки, маєчки, перепрошую, такі з закритими плечима. Шорти, шортики ляні, ляний сарафанчик на гудзичках, міні довжина. Знову ж таки футболочки. Ось така у нас моделька штанішок. Це йдуть чотирнадцятка, ті були дванадцятка. Дуже класна легка тканина, гарна розцвіточка. Шорти подовжені в розмірі М. Шортики у нас ідуть двадцять сьомого розміру. Дуже класна вишивочка така прозора, можна як пляжне плаття, можна як тунічку використовувати. Ось такі модельки шортиків теж класні у нас ідуть тридцять другий і двадцять сьомий розмір. Розширені донизу штанці. Це також і ще з розрізами ззаді, така гарна актуальна модель. Шортики йдуть М-ка. Платічка в стилі бебі-дол. Такі от класні кольори, класні моделечки. Пишні рукавчики, дуже гарно на літо. Шортики, футболка, футболка, комбінезончик з шортами і топом, шорти. Шорти у нас ідуть знову ж таки. Спідничка, трикотажні шортики. В іншому кольорі йде така моделька. Регланчик, сарафанчик іде, дуже легкий такий, батистовенький котончик такий. Шортики, гарна моделька. Дуже класне атласне плаття, міді довжина.
Зашнуровується спинка, відкрита, гарна модель, S розмір, спідничка на кокетці, ляний сарафанчик на гудзиках з невеличким розрізом, маєчка. І от в цьому лоті у нас також є ось верхи до купальничків в різних кольорах. Ось такий класний верх з рукавчиками пишними. Дуже класно на якійсь такій пляжній вечірці.